Чую кров, але критичної кровотечі немає. Маю перевірити руку.
Це урок захисту України в одному з чернігівських ліцеїв. За легендою, Богдан отримав поранення, а його побратими надають допомогу. За цим спостерігають вчителі та учні з ученицями. Загалом на цьому занятті клас умовно поділений на 6 зон. Хоч одні можуть здаватися цікавішими за інші, всі не менш важливі. У кабінеті повністю оновлене обладнання для занять, що робить уроки не просто захопливими для дітей, а й дозволяє засвоїти не тільки теорію, а й практику.
Просто переповнюють емоції мене тим, що мені не потрібно там брати плакат або показувати на пальцях, як це все працює. Рації. Те, що без чого зараз неможливо взагалі військова справа, ведення бою, тому що це одно із головних. Далі зброї. Зброї у нас взагалі не було. Ну, скільки я працював, взагалі зброї не було. Зброя, діти приходять на перервах після уроків. Дуже цікаво, працюють завжди. Далі у нас інтерактивний гранатомет, дуже класна річ, дозволяє в компактних умовах просто взяти гранатомет, бачити на екрані ціль, попадати в неї і, скажімо так, емоційно відчувати, як це відбувається. Вибухонебезпечні предмети взагалі чудово, всі можна взяти, покрутити і ознайомитись, а це дуже важливо.
На такі уроки хочеться йти, діляться діти. І не лише на уроки, а й залишитися на перерві, щоб, скажімо, повправлятися на інтерактивному гранатометі.
Обираємо нашу модель зброї, а саме РПГ-22, і обираємо локацію. Далі в інтерактивному тирі, як ви бачите, можна попрактикуватись у стрільбі. Для цього натискаємо кнопочку «Знайти техніку», прицілюємось і стріляємо. Постріл! Як ви чуєте, лунає постріл. І далі залишається лише вразити техніку, і на цьому все.
Те, що ви бачите на екрані, це не звичайна комп'ютерна гра. Тут вчаться керувати дронами.
Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Отак, молодець. І тримаєш рівень. Вилітаєш от, бачиш корабель, і тримаєш рівненько рівень вправо-вліво. І рухайся вперед. Молодець, ну будеш пілотом. Один із головних зараз буде видів родів військ безпілотні літальні апарати. Тому навчати дітей FPV-дроном, це, я вважаю, взагалі це от повинно стояти FPV і зброя, це от дві такі Ступені, які обов'язково повинні бути при вивченні.
Великий розділ дисципліни «Захист України» в 11 класі припадає на тактичну медицину. Те, що в умовах війни в країні потрібне і військовим, і цивільним. Тепер багато чого можна не просто показувати на відео, а й практично відпрацювати на заняттях в школі.
От діти реально залюбки. І хлопці, і дівчата, і турнікети – це на ура. Тим паче, що у нас є турнікети не тільки, які ми сьогодні представили, а у нас ще є турнікет абдомінальний, наприклад, у нас є турнікети омега, тому це таке ноу-хау, все є. Дуже приємно працювати.
Богдан – учень 11 класу ліцею. Хлопець хоче стати професійним військовим. Здобуває знання і відточує навички не лише на уроках.
В планах є, звісно, також прагнемо якісь підрозділи, наприклад, ССО, більш такі, які виконують надзвичайні ситуації, надскладні, типу. Ну, не хочеться просто витрачати своє життя впусту та даремно. Коли нічого не було, доводилось своїми силами, наш вчитель Юрій Васильович завжди щось приносив, намагався нам дістати, Ольга Олександрівна, ми там діти, хтось щось, ветеран якийсь прийшов. А коли держава надала, наприклад, ті самі FPV-дрони, це досить такий великий прорив для школи, адже ми тоді можемо тренуватися і навчитися багато чого нового, щоб потім знищувати ворога. Ну, це круто.
Загалом кабінети захисту України оновили в 5 освітніх закладах міста, кажуть в управлінні освіти. Частину співфінансування з державними коштами, а один цілком за гроші платників податків міста.
4 в академічних ліцеях і один в закладі професійної освіти. Відповідно до порядку, як держава планувала, 4 кабінети оснащено коштом частково державного бюджету, частково співфінансування. Але оскільки ми завжди формували так свою діяльність, щоб незалежно від місця розташування навчального закладу мікрорайону дітям забезпечити однакові умови, то один кабінет повністю, і саме він в ліцеї номер 1, придбаний повністю коштом міського бюджету міста Чернігова. Вартість наповнення всього, яке і сьогодні частково не все побачили, не все застосували, але вартість наповнення – це 3 мільйони гривень. Якщо говорити про інші кабінети, то частка держави в 3 мільйонах – це 2 мільйони 100 і 900 тисяч в кожному кабінеті – це співфінансування громади міста.
Національно-патріотичне виховання в топі тем освітніх закладів Чернігова. Щоб теорія не відставала від практики, оновлюють предметні кабінети. У даному випадку, де викладають захист України. До оновленого обладнання потрібні й відремонтовані кабінети. Поки це вдається не скрізь, зазначають у управлінні освіти.
Крім оснащення, у нас були на цей рік в планах проведення ремонтів, облаштування приміщень безпосередньо. Сьогодні ми знаходимося в ліцеї номер 1, і тут досить непогано виглядає кабінет, один з який би треба застосувати, зважаючи на кількість такого обладнання і оснащення, оскільки треба набагато площа. Є заклади, в яких ситуація є досить гірша, і хотілося б зробити там ремонт. На жаль, в цьому році поки що не знайшлося можливості в міському бюджеті Тому що це вже ремонтні роботи можуть проводитися виключно коштом громади, то поки що дана ініціатива не підтримана. Сподіваюся, що в майбутньому все-таки будуть кращі часи і буде можливість зробити і ремонти, тому що практика показує, що загалом середовище, крім наповнення, якщо сформовано і відповідно оновлено стіни, меблі, яскраве світло, ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб освітній процес для дітей, для сучасних дітей був сучасним, цікавим, максимально інтерактивним, максимально наближеним до реалій сьогодення.